Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. На Одещині відкривають залізничний пункт пропуску з Молдовою. Мова йде про станцію Березине. Там нещодавно відновили рух поїздів. Перш за все, цей пункт пропуску будуть використовувати для транспортування, зокрема українського зерна. Березине працюватиме цілодобово для залізничного вантажного сполучення в період воєнного стану та 90 днів після нього.
Цей маршрут важливий для транспортних перевезень, зокрема українського зерна. Так створюємо альтернативні шляхи, щоб компенсувати втрати через російську часткову морську блокаду.
Додам, Березине – це проміжна залізнична станція Одеської залізниці на неелектрифікованій лінії Арциз-Березине-Бесарабяска. У червні минулого року після руйнування мосту в Затоці Україна і Молдова підписали план відновлення дільниці Березине-Бесарабяска. Таким чином Молдова зможе експортувати та імпортувати товари через порт Ізмаїл, розташований на Дунаї. Водночас через цей відрізок залізничної колії Україна зможе експортувати товари до Молдови та країн ЄС. Контейнерну лінію від румунського порту Констанца продовжать до Ізмаїла. Раніше вона сягала лише Рені. При цьому обидва сервіси в українських портах працюватимуть паралельно. Перший суднозахід в Ізмаїл планується у перший тиждень березня. Розклад суднозаходів передбачає прибуття в кожен порт в середньому один раз на тиждень. Контейнери прийматимуться на найближчому доступному судні. Крім цього, не буде необхідності оформлювати транзитні митні документи в порту Констанца. За останні 3 місяці світ недоотримав 10 мільйонів тонн українського продовольства через штучні перешкоджання РФ. Через дії Росії продовольство недоотримують країни глобального півдня, зокрема Африки та Азії. Про це йдеться у спільній заяві Міністерства інфраструктури та закордонних справ. Представники РФ в складі інспекційних груп в Стамбулі вже кілька місяців поспіль систематично затримують огляд суден, регулярно вимагають нерегламентовану документацію, відмовляються працювати в робочий час та шукають інші приводи для зупинки процесу. Щодня із запланованих 10 перевірок зазвичай відбувається менше половини. Це і призвело до системного зниження вантажообігу в рамках Чорноморської зернової ініціативи. В Босфорі нині утворилась черга із понад 140 суден, переважна більшість яких очікує там понад місяць. Водночас сама Росія безперешкодно веде торгівельне судноплавство. Наприклад, об'єм перевезень через морські порти підконтрольні РФ в Азовсько-Чорноморському басейні в 2022 році склав понад 250 мільйонів тонн, що перевищило показники 2021 року. При цьому інспекції цих суден в Босфорі не відбувається. Це дає можливість використання Росією торгівельних суден для отримання вантажів військового призначення.
Росіяни обстріляли автостанцію в Херсоні, коли люди намагались евакуюватись. На щастя, ніхто не постраждав. В будівлях поблизу вибило шибки. На вокзалі якраз стояв автобус, який мав відвезти людей до Одеси. Очевидці розповідають, перед вибухом почули свист та від'їхати далі не вдалося.
Ось прильот. Саме проїжджав поруч по той стороні заправки. Почув свист і такий поток повітря, аж машину затримала. Ти нажимаєш на газ їхати, а вона її тримає повітря. Вона просто її аж підкинула таким потоком повітря. Ну, таке у нас щодня відбувається.
А я тут встав, і воно прилетіло в стекло лобовое.
Додам, учора в Херсоні зафіксували 9 прильотів, у тому числі по міській лікарні. В результаті атаки постраждало 2 людини. Вибухівку, наркотики та боєприпаси знайшли слідчі вдома у жителя Березівського району. Як пояснив чоловік, тротил та набої він знайшов в квартирі покійної бабусі і про всяк випадок зберіг. А от понад 2 кілограми канабісу він виростив для себе. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі за зберігання боєприпасів, вибухівки та наркотиків. Прокуратура попередила безпідставні витрати на 1,5 мільйона гривень з бюджету Одеси при закупівлі дизельних генераторів. З'ясувалося, що одна з комунальних установ Одеської міської ради підписала контракт на закупівлю генераторів на 8,5 мільйонів гривень з урахуванням ПДВ. При цьому за законодавством зараз операції з генераторами звільнені від оподаткування. В результаті втручання прокуратури комунальне підприємство заплатить за генератори на 1,5 мільйони менше. СБУ оголошує відбір у штурмовий підрозділ на базі Центру спецоперацій А. Кандидати повинні мати бойовий досвід. Перевага надаватиметься людям, які пройшли службу в спеціальних військових підрозділах, зокрема снайпери, інженери, авіанавідники тощо. Нагадаю, в Україні також триває запис на 8 бригад гвардії наступу. Вони мають зміцнити українські сили під час майбутнього наступу та звільнення територій від ворога. Бригади формують при Міністерстві внутрішніх справ України у складі Національної гвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.